Відомі пам'ятники їжі в Україні. Зробити з їжі культ можна не тільки в переносному сенсі, а й у прямому – поставити їй пам'ятник. В Україні налічується ціла серія скульптур, присвячених стравам української кухні або коронним овочам і фруктам різних регіонів. Пам'ятник галушці розміщений у затишному й мальовничому закутку в історичній частині Полтави на Соборному майдані на Івановій горі, поряд з однойменним рестораном. Пам'ятник кавуну зустрічає гостей Херсонської області на трасі, що веде з Дніпропетровської області від Кривого Рогу та Нікополя на південь, вздовж широкого Дніпра. Пам'ятник ніжинському огірку встановлено на честь продукту, що вже 3 століття прославляє це невелике місто в Чернігівській області. Свого часу монумент став першим пам'ятником овочу в Україні і ввійшов до 12 найоригінальніших державних пам'ятників. Пам'ятник морозиву виготовлений з чотирьох видів граніту і представляє собою велику чашу з червоного граніту, наповнену різнокольоровими кульками морозива. Він має висоту 3,3 метра, а загальна його вага – 14 тонн. Ще один гранітний символ їжі можна знайти в місті Коростень Житомирської області. Пам'ятник деруну у вигляді горщика з дерунами встановлений в центрі міста на вході в Островський парк. Символом Бердянська, одного з найпопулярніших морських курортів Азовського моря, є біла альтанка та невеличкий пам'ятник бичку, встановлений поруч. Пам'ятник апельсину знаходиться в Одесі, наприкінці вулиці Преображенської, кут бульвару Жванецького. Спочатку його місце розташування було перетин вулиць Ланжеронівської та Пушкінської. У 2021 році в місті Коростишів, що на Житомирщині, відкрили перший в Україні пам'ятник борщу. Пам'ятник з сірого граніту являє собою стіл, на якому стоїть казан, миска та притулений до столу картуш з викарбуваним рецептом українського борщу.
Україна має багато унікальних пам'ятників, присвячених їжі, які відображають її багату гастрономічну культуру та традиції. Від знаменитих вареників і галушок до кавуна та огірка, кожен із цих монументів є частиною нашої історії та ідентичності.